Кажу своїй мамі: от не будеш слухатись, віддам тебе в будинок престарілих. А вона сміється. А потім я їй розповів, як тут в Нідерландах облаштовані різні будиночки для престарілих. Тут в них свої кімнати, кімнати відпочинку, лікарі, доглядальниці, водії, яких їх возять на гуртки, на медичне обстеження. До них приходять різні коучі, психологи. Коротше, це гідне життя для цих людей. Я їй кажу, коли в мене будуть діти, я стану стареньким, можливо, я й сам переїду в цей будинок. Бо там ти не сам, там тебе оточують людьми і активністю. У нас дуже часто виховують дітей, щоб вони на старості доглядали за батьками. Але чи це правильно? От діти працюють, у них свої сім'ї. Іноді мені здається, ми маємо дати батькам найкраще. Ті місця, де про них потурбуються професіонали. І мені здається, це правильно піклуватися розумно. Цікаво, а ви б віддали своїх рідних у такий заклад? Підпишіться, а я ще більше розповім, як живуть тут люди у таких подібних закладах в Нідерландах.